Вітання всім! Сьогодні в нас двадцять третє квітня, чудова погода, яблуня вже майже повністю розцвіла. І ми будемо робити перещеплення здорової яблуні. Маленькі яблуні багато відео є в інтернеті, як їх щепити, а от здорову яблуню, таку як трьохлітрову банку, навіть трохи товще, нема відео, тому це відео буде саме про це. Значить, трохи зараз я розповім про те, як її правильно зрізати, для того, щоб вона чудово перещепила. Ще пару слів хочу сказати про те, на якій висоті бажано її прищеплювати. Ну дивіться, якщо ви щепите її десь на півтора метра, потім у вас буде ще приріст півтора метра, то у вас вийде вже яблуня більше трьох метрів. Для комфортного щеплення, я думаю, що піде пів метра або сантиметрів сімдесят. Тоді ось це розгалудження, коли воно у вас появиться, вам можна буде його обрізати, не використовуючи ніяких підставок або драбини. Далі я хотів сказати, що можна, якщо у вас яблуня здорова, перещеплювати, наприклад, не всю яблуню, а якусь там гілочку. Можна, але вона буде дуже слабо розвиватися. Якщо у вас немає місця, тоді можна таке робити. Але якщо у вас, так як у мене, яблунь хватає для перещеплення, я думаю, що саме краще буде зразу перещепити, щоб була одна яблуня, один сорт. Тоді вона за рахунок того, що дуже потужний корінь, буквально за два сезони у вас виросте нова яблуня. Зрізати я цю яблуню буду бензопилкою, і причому її потрібно буде зрізати за два рази. Це потрібно для того, щоб яблуня, якщо вона досить велика крона, вона коли буде падати, може просто очахнутися нижче місця зрізу, і причому дуже суттєво. Для того, щоб таке не трапилось, спочатку я візьму чуть вище, десь сантиметрів тут буде вісімдесят, заглиблюю, буду заглиблювати бензопилку десь на п'ять сантиметрів і обріжу так по кругу. Не, не йти до центру, а просто п'ять сантиметрів по кругу. Далі, після того, як яблуня впаде, вже тут буде такий пенечок, і я ще раз його зріжу по кругу і доріжу повністю, щоб його не було. Це також для того, щоб у нас був рівненький зріз, тому що за два рази набагато легше зробити чистий рівний зріз. Його, звичайно, потім я ще ножом підправлю, але за один раз у вас може піти що не так. А за два рази, коли ви його зрізаєте, у вас все буде акуратно і гарно.
Зріз получився майже ідеальний. Дивіться, бачите, немає ні зазубри, нічого. І по всьому кругу. І плюс площина у нас вийшла майже горизонтальна. Це теж важливо при щепленні. Тепер ось цей наш пень, беремо ножа і злегенька підчищаємо кору, щоб не було ось цієї, щоб у нас було ось такий гладенький зріз, а не було оцеї шершавості. Зараз уже активно почався сокорух, то кора дуже швидко і дуже гарно обрізається. Якщо її не обрізати, просто хуже буде утворюватись калюс. А щоб калюс утворювався добре, треба, щоб площа оця була гладенька. Так, буде достатньо. Тепер дивіться, де ми будемо робити ось ці ось зарізи. Там, де будемо вставляти наші чубучки. Потрібно вибирати те місце, де воно трохи виступає. Ось, наприклад, дивіться, ось є у нас площа. Тут у нас виходить наче трохи западіна. Тут у нас горка, тут горка, ось тут і ось тут. Якщо ми чубук, наприклад, ставимо сюди, і він у нас буде тут. Коли ми будемо ізолентою його обкручувати по кругу, ось ця бучечка, вона буде погано прижиматися. А якщо вона буде знаходитися на горбочку, на ось цих горбочках, тоді ми гарно її втягнемо. І вона буде плотно приставати до кори. Для того, щоб наші заготовки краще вставлялися під кору, потрібно зробити заготовку, яка буде розробляти місце під ці заготовки. Беремо простий чубучок, зверху його заструговуємо. Довжина ось цього зрізу должна бути від трьох до чотирьох сантиметрів. Щищаємо з нього кору. Так, потім скільки влізе оцих чубучків на ось це місце? Приблизно на, на пачку сірників через п'ять сантиметрів. Тут у нас на ось це дерево виходить десь шість штук. Зрізаємо заріз на висоту приблизно на глибину три сантиметри, прорізаємо таку кору. Раз. Потім прорізаємо там, де у нас горбочок, ось тут. Кора чудово прорізається, тому що вже є сокорух. Потім ось тут. Це у нас вже є три. Тут буде чотири.
Тут, наприклад, п'ять, і ось тут хай буде шість. Є. Тепер беремо наш чубук, вставляємо його ось сюди. І бачите, як чудово кора розходиться. Заготовка у нас є. Далі ми зараз підготуємо ті чубучки, які вже будуть як прищепа. Яблуня, яку я буду прищеплювати, називається Сікаїші. Я взяв ось такі чубучки, зверху вони запарафіновані, нарізані на приблизно чотири-п'ять бруньок. Там, де ось ця частина не запарафінована, я буду її зарізати. А ось ця верхня частина у мене буде в парафіні на три вічка. Бажано за один раз в мене виходить, не за один. Як заріжете, так і буде. Так, тепер беремо ось з цієї сторони і потроху щищаємо зовсім чуть-чуть, щищаємо кору, щоб вона була ось тут така зелененька. З цієї сторони і з цієї сторони кінчиком ножа. Це робиться для того, щоб камбій краще зростав. Так, зачищаю я не всю площу, тому що коли я його вставлю ось сюди, тут у нас буде щілина і воно буде його перекривати. Так, тут ще чуть-чуть підчистимо. Так. Зверху можна постукувати молотком, верніше ножом. До цієї частини, ось тут, ось цього білого не потрібно, щоб було. Зріз должен заховатися за оцей зріз. Тому його вставляємо нижче, ось так, щоб воно заховалося. Ще не сказав, на яку сторону должно дивитися вічко. Взагалі, навіть якщо ви вічком зробите, що воно десь поросте всередину, поки воно буде маленьке і дерев'янисте, його завжди можна повернути, потім воно із роками вросте наскільки, що ви навіть не поймете, за яке конкретно вічко росло. Я думаю, що це не буде суттєвою проблемою. Але коли зарізаєте, в принципі, можна так зарізати, щоб у вас ось це вічко крайнє дивилося не всередину крони, а назовні із крони. Так, зарізаємо. Так, ще можна робити сідло. У мене батько не полюблює цей спосіб. Сідло — це коли ось ця частина, коли тут є така частина, яка не дає далеко заглиблюватись нашому чубучку. Зараз я вам покажу. Так, зарізаємо з однієї сторони.
Сідло робити не обов'язково. Це кому як подобається. Так, боки злегенька знову зачищаємо до зеленої деревини. Не до білого, а саме до зеленого. Ось так. А ось це наше сідло виходить. Чому на нього кажуть сідло? Зараз я вам покажу. Значить, беремо нашу заготовку. Вставляємо. Так. Потім вставляємо ось цього. Ось так. І виходить, що наше сідло сідає сюди. Тобто ми його глибше вже не вставимо. Тому воно і називається сідлом. Так, наші чубучки вже я посаджував на свої місця. Як бачимо, ніде ніяких немає зазорів ось тут. Так, далі в мене можна їх замазати. Ну, садовим варом хто, замот, хто замазує, хто не замазує. У мене немає ні садового вару, ні пластиліну. Я буду замазувати глину. Ось ці ось стик. Беремо таку вологу глину. Підмазав, підмазав. З усіх сторін, геть злегенька. Глина — це природна замазка. Я думаю, вона і не зашкодить. Ми вже робили такі експерименти. Замазували не садовим варом, а саме глиною. Так, ось ці стики теж замажемо. Садовий вар для цього діла не дуже підходить, тому що коли йде сонце, він розплавляється, затікає ось сюди в ці пори, і потім там може не утворюватись калюсу. А так як ми замазали глиною, глина вона нікуди не затече, і за того, що вже почався сокорух, вона постійно тут буде волога і не буде пересихати сам ствол. Далі беру я такий самий дешевий скотч. Мені писали в коментарях, що електрики його не вважають, але так як цей скотч це діло не на постоянне і на проводку в домі, тому він ідеально підійде. Так, беремо його, значить, буду мотати не липкою стороною, тому що все-таки в мене були щепи, які я мотав липкою стороною, потім оцю молоду, молодий калюс дійсно воно бере і одриває його. Перша пробна обмотка по кругу у нас буде не так прижата, як просто щоб стрічка держалася, приклеїлась. Останній шар можна навіть прокрутити другою стороною, бо воно вже не буде, не буде торкатись до кори. У нас остався тут досить значний зріз, і його треба чимось обробити. Його можна, в принципі, як і зафарбувати. Я фарбувати не буду, а просто візьму то сиру глину І наложу невеликий такий слой просто сирої глини. Буде у нас щепа супер проста, економ варіант. Ну, він не то, що економ. Ось цю глину ми закрили пакетом чорним, спеціально для того, щоб не випаровувалась волога. А далі ми зараз візьмемо і надінемо ще один пакет, щоб уже не випаровувалась волога саме із наших чубуків. Пакет ідеально підійшов. Беремо стрічку, зав'язуємо. Ніяких отворів робити не будемо. Є у нас ось така бадилина, ми її щепимо покращеною купуліровкою. Так, зараз я вам покажу далі. Спочатку беремо і зрізаємо верхній оцей пагін. Ось так. Так, не зовсім удачно, зараз я його підчищу. Далі зарізаємо на, десь на третю цієї відстані, зарізаємо язичок. Потім беремо нашу прищепу і зарізаємо з тієї сторони по довжині таку саму. Стулюємо докупи і знову зарізаємо вверху десь на треть такий. І тут ще раз ось так. Далі беремо ось ці дві частини і скреплюємо між собою. Ось так. Потім нам залишається тільки обмотати. Не липкою стороною плотно втягуємо. Далі беремо простий кульок, надіваємо його зверху. Так, обв'язуємо для того, щоб він держався. У пакеті ніяких дірок ми робити не будемо. Так, ось наші прививки вже готові. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал.